X O Residence Новій Ходосівці. Що в нас є? Ми вже побудували таунхауси. Ми будуємо апарт-комплекс, де буде всього дванадцять апартаментів з дуже класною інфраструктурою: басейн, тенісний корт, ресторан, дитячий майданчик. Також ми будуємо котеджі. Котедж сто вісімдесят квадратних метрів на ділянці п'ять соток. Як ви можете бачити позаду мене, вже побудовано перший поверх і облаштовується все для будівництва перекриття та другого поверху. Що хочеться сказати про цей котедж? п'ять соток власної землі, сто вісімдесят метрів квадратних, та все це за ціною, дуже казковою ціною вісімсот доларів за метр квадратний на етапі будівництва. Тому приїжджайте на перегляди.